Привіт, друзі! Сьогодні вирішила прогулятися в Аврора. А тут стільки новинок позавозили, що я неодмінно з ними маю поділитись. Високий скляний стакан, кольоровий, в синьому та зеленому кольорі. Дуже красиві. Об'єм 300 мл. 44 гривні. Невелика порцелянова чашечка. Об'єм лише 200 мл. Для кави. Кольорів дуже багато. Для тих, хто не любить принти на чашках. Ціна 49 гривень. Скляна чашка з яскравим принтом. Трохи дитячим. Об'єм 245 мл. В асортименті. Ціна 49 гривень. Скляний кухоль з надписом. Об'єм 260 мл. Цікавої форми. 37 гривень. Набір креманок. 3 штуки. Скляні. На вигляд доволі непогані. 99 гривень. Набір кубиків льоду. Кольорові в колбі. 20 штук. Для охолодження напоїв. 55 гривень. Невеликий салатник. В краплинку. Об'єм 300 мл. В такому дизайні час від часу є різний посуд. Ціна 59 гривень. Дуже красиві бульйонниці. Порцеляна. Однотонні. Все-таки однотонний посуд для мене є найкращий. Кольорова гама в асортименті. 49 гривень. Силіконова форма для кекса. З отвором та двома ручками. Форма не глибока. В ніжних кольорах. Ціна форми 59 гривень. Квадратна силіконова форма для випікання. Також з двома ручками. 99 гривень. Силіконова форма для випікання хліба. Невелика та невисока.
88 гривень. Металева форма для випікання для кексів 6 штук. Має антипригарне покриття. Неглибокі. 99 гривень. Металева форма для випікання пирога. Діаметр 28 см. Також має антипригарне покриття. Формочки для печива 6 штук. Навіть написаний рецепт. У вигляді сердечка, зірочки, лапки тощо. 14 гривень. Невелика силіконова лопатка з отворами. На дотик силікон якісний. 49 гривень. Казанок з кришкою та металевою ручкою. Такий підійде для походів. Об'єм 2 літри. З алюмінія. 399 гривень. Набір шампурів для шашлика в наборі 6 штук. Довжина не вказана, але думаю, більше 50 см. Великі. 69 гривень. Підставка під гаряче. Бамбукова. Є в світло та темно-коричневому кольорі. А також таким можна закручувати суші. 27 гривень. Набір пластикових дозаторів для пляшок. 2 штуки. 19 гривень. Розкладний дуршляк з однією ручкою. Буде зручно тим, в кого мало місця на кухні, адже в складеному вигляді займає мало місця. Але питання, скільки він прослужить? 59 гривень. І також такий варіант з двома ручками. Круглий. Трохи більший за попередній.
49 гривень. Набір низьких склянок. В наборі 4 штуки. Невеликі. Об'єм лише 180 мл. 88 гривень. Набір склянок високих. Об'єм 200 мл. Гладкі. Ціна 149 гривень. Ємність для зберігання сипучих. Скляна. На жаль, не вказаний об'єм. Але він невеликий 200-300 мл, не більше. Ємності є в двох варіантах: циліндрична та сферична. 77 гривень. Пластикова корзинка з двома ручками. Має прямокутну форму. Без кришки. 59 гривень. Пластиковий дозатор для мила в білому кольорі. Доволі симпатичний. 77 гривень. Велика мильничка поличка. Пластикова. На двох присосках. В білому та рожевому кольорі. 39 гривень. Дуже красива пластикова корзинка квадратної форми з двома ручками. В наборі йдуть підставки, ножки. Прозора із відтінком. 169 гривень. Невелика пластикова корзинка. Підійде для зубних щіток. Пластмаса тоненька. Кольори в асортименті. 19 гривень. Невелика пластикова корзинка прямокутної форми з двома ручками. Без кришки. 49 гривень. Ще одна пластикова корзинка. Більша за попередні. З двома ручками. Має імітацію плетенки.
39 гривень. Металева підставка для кухонних рушників. Простенька, але для щастя більше і не треба. 29 гривень. Спортивна сумка-рюкзак. Дуже вмістка. На замочку. Спереді має додаткові кишеньки. І ось такий вигляд всередині. 349 гривень. Великий жіночий гаманець з імітацією крокодила. Оригінальний. Всередині дуже багато відділень на картки та паперові гроші. Кольори гаманця різні. Мені сподобався блакитний. 149 гривень. Чоловічий гаманець. На кнопці. Має дуже багато відділень на картки. Один відділ на гроші. 55 гривень. Жіноча сумочка клатч. Невелика. Застібається на магніті, а також має замочок. Всередині два відділи. 129 гривень. Молодіжна сумка бананка. Із текстилю. Має багато кишеньок. Вмістка. Ціна 99 гривень. В кінці вирішила показати вам ціни на горщики для квітів. А що ви останнє придбали в Аврорі? Я сьогодні вирішила взяти форму для кекса з отвором. Дякую всім за перегляд. Коментуйте, ставте вподобайку, підписуйтесь. Всім вигідних покупок та мирного неба!